Ранок. Вітаю вас на моєму каналі «Життя в селі і господарство». Йду е, по дрова. Я хочу винести качкам кашу. Сьогодні в нас мокрий сніг, дощ. Пар з роту йде, прохолодно. Не знаю, качки вже всі мокрі. Я їм зробила той імпровізований шалаш, <laughs> але вони там не дуже туди і залазять. Зараз я покажу. Ось я їм кашку виношу. Ось шалаш. <laughs> Як то кажуть, із гівна і палок, але... Але що ж зробиш? Що ж зробиш? Ой, зараз я їм перенесу туди. Все одно там не так ляпає. Вон, дивіться, як зерно порозкидали. Ви, сирунці! Що це ви так порозкидали зерно, га? Воду підпили, зараз налию. Ой. Ай, йдемте, я вам під шалаш поставлю мисочки і дам кашки. Так, насипала. Їдять. Ну, ось таке зробила, щоб воно не дуже на них ляпало. І щоб як полежати, вони могли сюди собі зайти і, і полежати. Ой, так чоловіка й немає часу зробити їм загорожку другу, щоб вони могли з, зі свого доміка, зі своєї клітки виходити туди. Не знаю, коли це зробиться, і вже якби й холодно. Хотілося б, щоб вони трошки походили і назад поверталися до себе в хлів, але що є, то є. Може, сьогодні недовго будуть на вулиці, тоді зажену. Але плюсова температура, не знаю, буду дивитися по них. А ще в мене вчора загинуло каченя моє. Ну, то, яке я говорила, що воно якесь таке дрібне було. Ось я його тут поклала, щоб воно доходило. Ну, загинуло, треба його занести, прикопати мені. Ну, не розумієте, у мене каченята трьохмісячні. Це сімнадцятого числа буде три місяці. А воно ось таке, як моя долоня. Тобто йому три місяці, воно чогось зупинилося в розвитку. Таке воно ходило, щось трошки їло, щось трошки не їло, таке бідове-бідове. Наче дзьоб клювик такий, як великий має бути, а воно якесь таке, ой, ніяке воно було. Загинуло, не знаю, не цікавилася в інтернеті, чому вони зупиняються в розвитку. Може, був період, коли ранкові такі якби приморозки були, ну холода, це ще в вересні. І вони в мене ночували на вулиці в такі якби коробка, можна то сказати, ну з-під землі все одно воно холодновато буде, я там підкладала. У мене тоді два каченята загинули, померли, я так і думаю, що вони перемерзли. Можливо, це як наслідок переохолодження, що воно зупинилося в рості, да, одне зі всіх. Ой, не знаю, чому так трапилося, але добре, що воно загинуло, бо от на протязі місяця кожен ранок я заходжу випускати коченят і думаю, загинуло воно чи не загинуло вже нарешті, бо все одно воно мучиться, і вони його дзьобали, глювали. М-м- Я їх вже останні дні в хлів їх заганяла, то якби всі качки біжать зазвичай, бо там їх і кукуру, ой, і зерно їх там чекає, і натертий буряк з гарбузом їх там чекає, а воно собі от лишалося. Можливо, воно і тоді ще планувало загинути, я його кожен раз брала, заносила, бо мені все одно було шкода. І вчора я вже дивлюся, мама до мене прийшла, каже, о, воно в тебе вже здихає, бо воно так вже носом в землю втулилося, якби нагнулося, то я його взяла, занесла, там в соломку поклала, обгорнула, щоб воно загинуло собі в спокою і щоб його ніхто не щупав. Ось таке. На будь-якому господарству без втрат не буває. На будь-якому господарству без втрат не буває, і це таке. Дай Бог, щоб це була якась одноразова акція, як я кажу, не постійно, щоб це було, але ну, це життя і без цього ніяк. Тобто, от у мене була колись вівця, вдушилася, собаки загнали. Ну там хоч можна було дорізати, ми дорізали, ще я вчасно прийшла, да, вона вже собі горло порвала, але ще жива була, то батько прийшов, ми її дорізали. Цей рік в мене коза на заборі повішалася, задушилася. Ось. То бройлери здиха. Ну, тобто воно, воно, розумієте, засмучуватися через це. Не засмучуйтеся, от в кожного буває, хто ще більше має несе втрат. Чи засмутилась я, ну що ти зробиш? Шкода, що мучилося, от більше того, а так то, дай Бог, щоб це останнє таке каченятко було. Ось так. Всім гарного дня бажаю. Перемоги, перемоги, миру. Миру, і щоб жахіття сьогодення для нас закінчилися і настали добрі, світлі, теплі дні.